Я вітаю вас, дорогі мої, сьогодні на відео, яке я підготувала для вас на тему, чому кожна людина залишилася зараз сам на сам з собою, віч на віч з собою, зі своєю відповідальністю за своє життя і за цей певний цикл, який ми всі зараз проживаємо. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, всі, хто зайшов на мій канал, подивитися, послухати, поспівпрацювати, звичайно. Я в першу чергу дякую всім вам за ваші минулі коментарі під моїми відео. Дуже мудрі, вони мені дають натхнення на подальшу співпрацю з вами. Дякую моїм спонсорам, величезне дякую, що підтримуєте мене. Дякую за кожне ваше сердечко, яке ви мені поставили. Дякую за ваші вподобаєчки, які ви ставите. Будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться. А якщо ви ще просто дивитесь і нічого не поставили, то обов'язково хоч щось малесеньке, але там десь лишіть, щоб частинка вашої енергії також працювала на поле нового життя. І так, друзі, ідемо далі в розкриття своїх глибинних талантів, ресурсів, здібностей як людини нової людини на землі, нового формату існування. Тобто ми з вами поступово усвідомлюємо вже свій новий статус. Чому ми зараз тут опинились взагалі? Для чого? Значить, перш за все хочу сказати так. Я з простими словами намагаюся доносити до вас те, що сама усвідомлюю, пройшовши дуже великий шлях пізнання, більше 30 років. І також те, що я от промовлюю, так, воно має десь зрезонувати з вашим внутрішнім знанням. Так? Так воно працює, інакше то не має сенсу. Через то я кажу, будьте активними, будь ласка, не пропускайте. А то зараз ви подивитесь, побіжите десь, а потім забудете прибігти назад. Підете далі десь кудись, в пізнання самих себе. І тому, що я хочу сказати? Я впевнена, що от зараз більше пішов якась цікавість, пішов інтерес більше до мого каналу, до того, що я говорю, так? Хоча я давно це говорю. 6 років відсвяткувала я, коли 25 травня якраз я провела прямий етер, читала вірші, хто був, всім привіт! Будемо ще проводити такі зустрічі. Якраз 6 років моєму каналу, і коли я згадувала себе 6 років тому, звичайно, що я була не така дійсно Я вірила в те, що я роблю, інакше я не доросла до цього моменту. Але я була також несміливою, також вчилася, багато пізнавала, сама все створювала. І зараз стільки, друзі, я всього зробила, що я навіть це стало мною. Це стало просто мною. І я вже собі ці там не можу, знаєте, якісь там досягнення приліплювати, тому що якось мені це не є важливим. Мені важливий сам процес, саме спілкування з вами. І ось я впевнена, що ви всі, коли приходите на такі ось відео, розвиваючи, розкриваючи, трансформуючи, так, ви маєте певний багаж уже своїх знань. Ви багато також начиталися, напереживалися, напроходилися, тобто, правильно? Я знаю це, тому що мудрі неповторні люди, вони є першопрохідцями в багатьох місцях, там, де ще інші не ступали. Тому сьогодні так, коли людина в процесі свого життя досягає піку, наприклад, свого розвитку, а це вже їй створено завчасно, кожному з нас, де ми є зараз, так? Завчасно створений оцей план, оцей простір, де ми сюди втілились, народились, і тут уже ось ми маємо пройти ось таку трансформацію. В багатьох писаннях багато нам передалося інформації, так, такої, у вигляді енергії, у вигляді там різних ієрогліфів, які писалися, знаєте, як фреска така небесна, як прояв божественний, який в символах передавав нам знання про цей період, де ми зараз з вами знаходимося. Руни також передавали нам. То взагалі дуже цікава історія. Сама стародавня історія знаків – це руни, тому що вони несуть фази свідомості, і вони їх тут розкривають нам як в символах, в знаках. Бачите, в мене рунічний амулет, який я собі створила. Такі кулони я можу створити кожному, хто забажає. Ви можете зайти собі, глянути. Я навіть, ну це не просто формула, це формула під енергії душі. Формула долі і енергії душі. В кого є, можете написати, як вони діють. До речі, друзі, кому я відсилала останній раз, я раз в місяць відсилаю такі по всьому світу амулети, кулони ці мої, власноруч створені, під кожну унікальну формулу душі. Будь ласка, можете поділитися вашим враженням, як вони у вас працюють.
Так от дивіться, якщо ми начиталися Реріхів, Блаватських, Блаватської, там, Реріхів, Мельхізедеків, багатьох-багатьох, Хосе Аргуельєсів, Розу Міра, так? Веди, Бхагавад-гіту, хто що читав, хто що, до чого хто дотягнувся, достукався, що кому зайшло в кінці кінців, так? Ви бачите, що всі говорять про кінець епохи однієї і перехід оцей в епоху другу. Ну, так воно назначено нам з вами, правильно? Якщо ви побачите, що ми переходили вже ці такі, як людство, як цивілізації, там в минулих там уже тисячоліттях або, наприклад, можливо, більше, ми проходили з вами ці цикли. В основному фіксуються такі цикли і говорять про це глибокі стародавні знання, що цей цикл є 26 тисяч років. Тобто, коли ми наближуємося до центру Всесвіту, ми йдемо на підйом. Коли ми віддаляємося від центру нашого Всесвіту, ми йдемо спускаємося в спад, тобто в грубший такий, так, грубші енергії йдемо. Потім, або там Калі-юга, да, і ще кажуть, коли ми йдемо в темряву, там, в ніч, так? Потім ніч Сварога, потім ми ще виходимо звідти. Ну, тобто ми виходимо як? В енергіях свідомість наша так розвивається. І коли ми віддаляємося від центру Всесвіту, там є така точка прецесії, яку ми маємо пройти, і вона сталося так чомусь, що ми пішли в цей потік дуальності, там в точці прецесії, ну так, я наскільки можу сказати, наскільки я відаю такими знаннями, що там якраз відбулася загибель Атлантиди, так? В ті часи якраз чомусь так сталося. І потім пішов такий спад нашої свідомості, і ми якимсь чином йшли, щоб взагалі не загинути, щоб можна було перетікати цією свідомістю і продовжити життя. І зараз, коли ми з вами пішли з дна цього, коли ми починаємо підніматися, залишаючи дуальний світ, жорсткий, брехливий, ми залишаємо його там і проходимо, і ми через цю точку прецесії маємо з вами проскользнути так, щоб ми пішли в підйом до світла, до сонця, до центру Всесвіту. І цей наш шлях, він нам також назначений. Що потрібно на останньому етапі зрозуміти, що кожній людині дано право відповідати тут за себе.
Я то бачу, знаєте так, друзі, простенькими знов-таки словами, наприклад, якщо свідомість людей була от одна структура така, яка от утримувала цю свідомість під певним впливом, а ми завжди з вами під впливом знаходимося. Повірте, не всі думки наші. Ми можемо створювати думки, але формат створювання, сама вібрація думки, вона все одно коригується. Тобто масово вплив іде такий, і люди починають співпрацювати з цим впливом. То коли ми трималися цього дуального світу, нас утримували в такому стані скованої, сплячої свідомості, зжатої такої свідомості, так? Цей дуальний світ, він впливав на нас як роздвоєння. І я завжди кажу, що дуже велика афера з нами відбулася, коли відділили оце таке, знаєте, жіночність саму як первинну основу і втулили її в грубість оцю. Ну так, якийсь експеримент такий, ну, жорсткий. А тепер зараз, коли це все повертається нам, ця тонкість, так, ця велика жіночність, як я говорю вам, це ж величезний об'єм такої роботи, це величезний вплив на нас. І ми звільнюємося від тих таких, знаєте, жорстких програм, в яких ми звикли жити. І завжди в кінці таких періодів, завжди, а ми з вами просто в самому кінці, вже ось-ось просто в кінці, людина залишається одна, один на один з собою. Тобто кожному з вас також є дано право вирішувати за себе. Ви маєте право на очищення, на розширення, на усвідомлення самих себе як істоти, не просто тут народженої, яка народилась і піде, і все, тут все завершиться. Ні. Кожен має усвідомити себе як істоту, яка дорозвинулася з однієї клітиночки, десь колись, коли вона там, енергія якась пішла в існування, клітинку раз запустила в ділення, клітинка пішла ділитися, пішов процес, пішла робота амінокислот, і пішло злиття, розмноження. І так от з всього-всього, чого ми такі древні з вами? Тому що ми маємо сьогодні усвідомити, що дорозвинулись до такого рівня вже, так? І стоїмо на етапі завершення. І тут з нами відбуваються чудеса просто. Тобі дано право свободного вибору тут, значить ти можеш відірвати себе з цієї структури, яка тримала тебе ось під таким впливом. Ти можеш відірвати себе звідти свідомо, з внутрішнього погодження, пройти оці всякі періоди випробовувань через біль, звичайно, бо в нашому плані існування по-іншому не проходяться ці речі, не набувається досвіду у нас по-іншому, друзі. Тільки через спротив і через біль. Все. Це ясно, як Божий день. Але це коли ти проходиш, а коли ти виходиш з цього всього, тебе ніби підхоплює от той простір, ти не можеш зайти туди, поки ти це все не скинеш. От хто був у мене на церемонії «Золота брама», коли ми запечатували програми Старого світу, так, ми просто свідомо все усвідомлювали і звільнювалися від них. До речі, ви також можете придбати її на моєму сайті і ще пройти самостійно. Там дуже могутні такі енергії, які розпаковують стародавні ресурси і знання про себе, про свою істинну природу, хто ти є людина тут на землі і що ти тут маєш пронести через себе. Так от, коли ти вириваєшся свідомо, ти звільнюєш себе, звільнюєш енергії, вони в тебе, виходить, вже формуються в такому вібраційному такому складі вже, і вони стають легшими, так? Легшими, але щільними. І вони перетікають, ти перетікаєш і ніби попадаєш під таке, знаєте, як я часто кажу, як то квочечка, і бере своїх цепляток під крильце. Отак раз, розумієте? І пригорнула, а там тепленько вже, а там любов, а там добре. Розумієте? Там добре, тому що за те все, що тут ми настраждалися в цьому, ось оце, де воно нас там тримало, тут очі, тут то, ну, ви зрозуміли. А тут раз, і воно, виходить, тебе раз, а тут уже ух ти, а тут уже тепленько, а тут уже якось легше. А тут уже не хочеться згадувати той біль, оті випробовування, оті такі знущання над собою. Розумієте? Саморуйнування, яке ми включали часто, забуваючи про те, що за це ми також відповідаємо. І от люди опинилися всі як віч-на-віч з собою. Знаєте, як то дивишся в свою глибину і думаєш, що мене туди штовхає? Ну, то вже жили ж стільки там, так? Ну, наприклад, як я там народилась там в кінці 60-х років. І зараз я вже, скільки я прожила змін всяких, скільки я всього прожила? Я прожила там все. Система соціалістична, так, система комуністична, соціалістична, і там ці партії всякі були, і це були ці спільноти такі, контроль над спільнотами, там це, знаєте, це все там раз, розвал Союзу і так далі, і ці зміна різних цих, та багато ми з вами прожили, правильно? Хто пам'ятає, той пам'ятає. Так от, коли ми дивимося на цей світ і зараз розуміємо, що Віч-на-віч з собою, проживши ці всі потрясіння болі, втрачаючи і матеріальне, і фінансове, і втрачаючи близьких, і втрачаючи віру, втрачаючи сенси, до яких ми були приліплені, приживлені, прикуті. І форма була така, там, народився, виріс, там, повчився, поженився, чи вийшла заміж, народила, будинок склали, дерев насадили, постаріли, пенсія і до побачення, все. Ось так формат був. А зараз другий формат дається. А зараз раз, ти ніби це все скидаєш, як оту, знаєте, як хвіст ящерка скинула і побігла, або навіть повністю шкіру скинула і голенька побігла. Або, значить, оце так кожен з нас, друзі, я колись так порівнювала ще так в асоціаціях, знаєте, яких, як то ти попадаєш, як така собака, стомлена така, вся в реп'яхах ідеш, наліплено на тобі багато всього, там за те все, що ти там десь бігала, шукала поїсти, така вся стомлена, стара така собака, хоче їсти, пити, прям, хоче чогось свіжого вже, бо стомлена там бігати. І тут ти дивишся, а перед тобою чагарники колючі такі стоять, ліс такий перед тобою. І ти думаєш, зайти мені в той ліс чи ні, а там, на тій стороні, він невеличкий такий, як переходик такий, знаєте, а там на тій стороні вже сонце, поле, там свіжа вода, там красиві, красиві поля, там їжа, там все. І ти стоїш і думаєш, як же ж це його так? Вже там досвіду набралась і старенька, і вже втомлена, і ще треба мені цей останній крок, цей чагарник пройти, щоб вийти до світла того, де я буду вільна вже від цього всього. І вона розуміє, ця собака, що коли вона буде йти через чагарник, вона заодно і поздирає з себе всі ті ковтюки, вибачте мене, там всі ці колюхи, там все, що на ній налипло, наліпилося там що за весь цей час. І вона йде свідомо, йде туди, йде туди в той біль. Заходить, йде, як може, чорхаючись об все, через якісь болота там, чи вилазить, через ці колючки кругом, все це згрібають, як цими, знаєте, останнє сито проходить через чисту річку, занурюється, вся також стомлена, але винирює з тієї річки абсолютно чистою і в новий простір. І оце, друзі, уявіть собі, що ми зараз з вами, от ми це з вами зараз проживаємо. І ще хочу вам сказати одну таку цінну річ. Кожен з нас проживе цей етап, пройде, кожен з нас, повірте. В будь-якій країні світу, як той, хто є людина, він пройде цей етап. От етап оцей через прохід Через оце таке, як я вам ще аналогію скажу таку, через вузьке таке горлочко, де тебе просиплють, ти просиплешся через як піщаний годинник, в такий, знаєте, але він отак от іде, і ти так пролазиш, просипаєшся, а тебе тут вимірюють, сканують, тебе тут все в тобі, тіло все вибудовується по-новому, трансформація йде, і ви так проходите з таким напруженням, з таким внутрішнім бажанням пройти, і тільки так фух туди, і посипалися у вільному просторі. І ви будете, поки летіти, будете думати, що і далі робити. Але цей етап складний. І через то ця завіса, як ми кажемо, впаде тоді, коли ми з вами оце обчухраємося аж до глибини своєї. І отак, але в цьому всьому є глибокий сенс. Ми повертаємося таким чином куди? Додому. Ми повертаємося туди, звідки колись нас виштовхнуло, і ми пішли з вами оце як блудити. І ми зараз повертаємося ось так от, скидаючи з себе все, повертаємося додому. Через то жорсткі речі відбуваються з нами. І ми дійсно відповідаємо кожен сам за себе, бо є право вибору, і ніхто не може його порушити. Так от, знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вважаєте за потрібне, напишіть, як ви відчуваєте цей період. І ще одне питання вам задам, тому що я знаю, що тут також є люди, які досліджують, ви пишете мені глибокі речі, я вас розумію, я вас відчуваю за кожним вашим коментарем. Я навіть приблизно якимсь чином відчуваю ваш вік. Якби ви спитали в мене, я приблизно вам би сказала, якого віку ви тут зараз, в якому віці ви знаходитесь. Цікаво, правда? От. Я всіх передивляюсь, перечитую, відчуваю. Ну так, мабуть, у мене вже це натренована здібність така. І напишіть, як ви вважаєте, скільки ще часу залишилося нам, щоб ви винирнути, вибігти з того чагарнику? Скільки нам лишилося на ваших відчуттях? От відчуйте і напишіть, будь ласка. Я буду вам дуже вдячна, тому що я досліджую ці процеси, я задаю інколи такі запитання, щоб мені вкомплектувати їх правильно, об'єднати в правильному руслі. І тоді воно потече по-іншому. В групі моїй в Телеграмі я питала сьогодні про сон. Як змінився ваш сон? Коли ви прокидаєтесь, якими думками, які бачите сни, що за собою спостерігаєте? Тобто також зараз пішов, ну десь тиждень тому, так, пішов такий зсув в просторі. Я його відчула зразу. Пішло полегшення таке з одного боку, з іншого Все ж таки йде адаптація до цього зсуву. І дуже цікаво, що у нас змінилися свідомі сни і змінилося як палітра снів. Ну от я бачу, що люди пишуть те, що спостерігають, і кажуть, сни стали незрозумілі. А як у вас, друзі? Напишіть, поділіться, тому що коментарі, хто буде читати ваші, також побачать там себе і допишуть іще свого бачення. І так формується знання. І ми з вами ось так відповідаємо кожен за свої слова, відповідальність беремо за свої дії, ні на кого не перекладаємо, а ми просто досліджуємо себе як людину, яка буде далі продовжувати цей світ, відкидаючи все те, що ми знали раніше, а просто на відчуттях. Цікаво, правда? Мені цікаво. Якщо ми разом, то приходьте на наступне відео. Я вам зараз ще одне відео напишу, поступово викладу. І я впевнена, що саме очищення, воно відбувається через усвідомлення. Саме важливе, друзі, що зараз є, це усвідомлення сенсу перебування нас з вами тут. Не просто поїсти, піти поспати, піти города посапати, піти там десь дітям допомогти, внуків понянчити. Ну не тільки це. Ти маєш іще відчувати ту свою глибину. Ти ж то також, кожен, незалежно від віку, знаходишся в такій фазі, де ти завершуєш цю фазу розвитку, розкриття своєї свідомості, розкриття її цієї свідомості, де у нас за всіх зараз запалюється серце. Правильно? І пишіть, будь ласка, приходьте, розповсюджуйте мої відео, дивіться там за посиланнячками, які я вам внизу лишаю. А я буду вам читати інколи свої вірші, які приходять, які я записую. Всю інформацію читайте про мою діяльність на моєму сайті, будь ласка, бо там є лінк 3, посиланнячко, там все вказано, що вам буде цікаво, ви там собі знайдете. І посилання на мої соцмережі, і на курси, які я зараз готую, веду, які є, можна придбати вже. Є різні. Будь ласка, долучайтеся, будемо разом співпрацювати. Всім ще раз дякую, миру нашим родам, миру нашим містам, миру нашим домам, в яких ми живемо, і всім нам великої-великої любові і світла в серці. До побачення.